В Одеській обласній бібліотеці імені Грушевського вже декілька років працює український розмовний клуб. Після початку повномасштабної війни він розширився та створив нові ініціативи. Одна з них – написання колективних диктантів за творами Ярослави Різникової, що розкривають українські культурні цінності.
Це проєкт, який стартував у нас навесні за участі Приморського територіального центру. Вони подали таку ідею. Це у нас сьогодні відбувся фактично третій диктант. Наступний ми плануємо вже восени.
Учасники клубу розповідають, під час занять напрацьовують навички, які складно освоїти самостійно в повсякденному житті.
Коли я пишу щось в телефоні або там друкую якусь доповідь, я можу себе виправити. Мене навіть не я, а комп'ютер мене виправив. А тут сам пишеш, так?
Серед тих, хто прийшов до розмовного клубу, люди з різним рівнем підготовки та вікової категорії. Переселенець з Маріуполя Ісидор каже, раніше брав участь у написанні диктантів в своєму місті. Тож наразі, опинившись в Одесі, радіє, що має змогу продовжувати займатися вдосконаленням рідної мови.
До написання диктанту приєднувався з бажанням, по-перше, попрактикуватися у написанні, по-друге, з думками про загальнонаціональну єдність, консолідацію.
Окрім написання диктантів, на базі розмовного клубу проходять й дискусійні лекції, святкові заходи та презентації, що допомагають отримати знання про етнічні особливості нашого народу. Дар'я Стойкова, Віталій Кононов, Перший міський.